Привіт, привіт, любі малята! Послухайте уважно задачі та дайте правильну відповідь. Послухайте уважно та дайте правильну відповідь. Який знак ми тут поставимо? Плюс чи мінус? Маша купила ляльку. Тут ми поставимо плюс чи мінус? Так, плюс, тому що це прибавилось. Рома з'їв яблуко. Який знак ми поставимо? Плюс чи мінус? Мінус, тому що Рома з'їв яблуко, його немає. На клумбі виросли нові квіти. Тут ми поставимо плюс чи мінус? Плюс. На люстрі згоріла лампочка. Тут ми поставимо плюс чи мінус? Три веселі киці грались на травичці. Мурчик теж до них підбіг. Який знак ми поставимо? Звичайно, плюс. П'ять веселих їжачка дружно йшли до рівчачка. Враз два сховалось. Який знак ми поставимо? Звичайно, відняти мінус, тому що два їжачка сховалося. Послухайте задачу та розв'яжіть. Їжачок знайшов галявину із грибами. Одного зірвав, залишилось ще чотири. Скільки всього грибів було на галявині? Чотири додати один дорівнює п'ять грибів всього було. У ведмедика було три вагончика. Він привіз ще одного. Скільки всього вагончиків стало у ведмедика? Три додати один дорівнює. Всього стало чотири вагончика. На столі було три чашки молока. Одну котик розлив. Скільки чашок молока залишилось? Чотири відняти один дорівнює два. Залишилося дві чашки. Розумнички.